Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами зустрілися знову. Про маленьких українців поведемо розмову. Про теплий, рідний, любий дім і вишиваночку у нім. Кожен українець знає, що таке вишиванка, адже це не просто одяг, це частина душі нашого народу, це наша історія, це краса полотна і ниток, яку створили наші пращури. Адже вишиванка має надзвичайно давнє походження. Вишиванка – це сорочка, яка прикрашена вишивкою. Це наш національний одяг, наш символ батьківщини, наш оберіг. Різноманіття візерунків на вишиванках досить велике. Сьогодні я пропоную вам розмалювати вишиванку. Ми будемо розмальовувати традиційну вишиванку у чорному та червоному кольорі. Підготуємо руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Починаємо вишивати, вишиванку прикрашати. Гарні квіти і листочки – це прикраси для сорочки. Починаємо вишивати, вишиванку прикрашати. Гарні квіти і листочки – це прикраси для сорочки.
Для роботи нам знадобляться склянка з водою, фарба чорного та червоного кольору, простий олівець, пензлик, ножиці. Нам необхідно зробити з білого паперу сорочку. Беремо аркуш паперу, складаємо навпіл. Простим олівцем малюємо половину сорочки. Ножицями вирізаємо по накреслених лініях. Приступаємо до роботи.
Ось така гарна вишиваночка у нас вийшла. Молодці, діти! Дякую за увагу та чекаю фото ваших робіт. До побачення!